Кожен із нас в житті є унікальним і неповторним, зі своїми думками, поглядами, баченням світу. Такими сотворив нас Господь. Кожному дав і свій талант. Одним будувати, іншим навчати, комусь створювати, а комусь творити. Чи користаємось ми із цього неоціненного дарунку, плекаємо його, а чи бездумно закопуємо у землю? Відповідь на це запитання у кожного своя. Зрештою, не тільки нам про це судити, а насамперед тому, хто над нами, і тим, хто навколо нас. Але при цьому ми повсякчас повинні пам'ятати про свою місію, своє призначення у цім житті, яким би складним воно не було. Не існувати, а жити, не здаватись, а боротись, не нарікати, а тішитись з того, що у тебе є. Усе це і відображено у поезії Світлани Костюк, яка мелодійно звучить у серцях близьких і рідних їй людей.
До власного ювілею. О Боже мій, а я ще й не жила, а я ж лише зализувала крила, які недоля прикра обпекла, які неправда чорна обпалила. А я ж лише у царстві тіней злих шукала світла, щоб донести людям. І цвітом опадав з грудей моїх жертовний вірш, немов якийсь приблуда. А я себе палила кожен день. Коли болить життя, то душу чути, то крила виростають у пісень, які несеш у пекло для спокути. Мій шлях то траєкторія листка осіннього, віднесеного вітром. Для цього світу зовсім не така, сльозу сховаю в душу і не витру. Нехай гірчить всім атомам єства, то й віршам надто солодко не буде. Лечу кудись, опалено жива, прощайте, люди.
Молитовно сповідальне. У прозорих очах мого подиху, спогаду, відчаю лебедина печаль і кринична дзвінка глибина. Повертаюся звідти сильнішою навіть, і вищою, і освітлено тиха, і гордо відчайно сумна. Повертаюсь повільно, аби не розхлюпати суть свою. І ще гріє зсередини те, що мечем вогняним пекло. Таке враження, ніби я в пеклі і зовсім нага стою. І в мені крижаніє уже неприкрите моє крило. У долонях своїх затискаю надії розвихрені і ховаю від світу рожеві пір'їночки птиць. Як же боляче, Боже мій, як же незатишно тут мені, у людському театрі з вертепом мальованих лиць. Ламати себе було надзвичайно важко. Ламати себе було непомірно боляче. А як же тобі, моя душа, маленька пташко, коли по-живому, коли як вогнем пече? А стеля сіріла, і нижче усе схилялася, і бракло повітря, і вії ставали попелом, і та, що ще вчора сильною надто звалася, палила усе і змітала із серця з опалу. Їй листям тремким каштани услід стелилися, і бігти хотілось, рятунок шукаючи в просторі. Душа заніміла, затерпла, а ще побіліла вся, як крапелька воску на черствій церковній проскурці. Таке відчуття руйнівне, як стихія збурена. Убити його непросто, позбутися, звісно, теж, вже зрадженим легше, вже легше сліпим і обдуреним себе визволяти із кров'ю і сіллю означених меж. А хмарка осіння махала услід хустинкою, пожовклий листочок метеликом спав на спітнілому склі. Зізнаюсь, я плакала, я ще лишалася жінкою, що ставить печать на собі з кровним підписом «Ні».
Усім прощу за вчора і тепер, за те, що завтра буду знов розп'ята, що знову буду падати і вставати, за те, що гордий дух мій не помер, за те, що із небес мені дано любити так, як вже ніхто не може, страждати так не витримає кожен, п'яніти так, що зайве і вино, писати молитви о тій порі, коли вже навіть небеса поснули, а гострий місяць у руках Вакули забув про тихе сяєво зорі. Я буду посміхатись вам услід. Я вас не зраджу в зрадженій любові, бо мій без неї не існує світ ні в дійсності, ні в таїні, ні в слові. А зникну непомітно, як свіча, чи крапля воску на зап'ястях тиші. Ви по мені знайдете тільки вірші і промень, в яких застигне час. Заховатись від світу в оазах соснових борів, у торішньому листі слідів назбирати забутих, притулившись до шишки, щось істинно Боже відчути, для душі зрозуміле, без зайвого шуму і слів, відігрітись під глиці сухої колючим крилом, від живиці п'янкої воскреснути, знову ожити, заховатись від світу, щоб вкотре цей світ полюбити, перевернутим тричі доверху, занедбаним дном, заховати всі мрії пригаслі в горбатій корі, для маленьких мурашок писати сонати й сонети, бо для світу цього не потрібні, повірте, поети, як загублені зорі, що гаснуть щодня угорі. В єднанні з природою бачу спасіння своє, з дрібними мурашками, лісом, сім'єю лелеки, над бугом стрімким, де і Бог не такий вже далекий, де срібна зозуля то плаче, то знову кує. Глибока бездонка лілеями білими снить, розпатлані верби гойдають розмірену тишу. Тут папороть квітне в рожевих обіймах весни, тут вільно літається серцю, пташині і віршу.
Ця каштанова стиглість осені, гіркувато-солодка, терпка, ця чаїна печаль над долею, ця застигла в повітрі рука. Перед дзвонами хризантемними відлітає душа чиясь, а моя між шляхами богемними просто полум'ям зайнялась. Невгасиме полинне полум'я, світлі розсипи почуттів, так жертовно згорає душа моя в шумовині стражденних днів, посилаючи в космос незвіданий заримовані коди мрій. Він такий незбагненний і відданий, не чужий мені вже, не чужий, тихі сповіді вислуховує, пеленає оголену суть. В нас із космосом спільна мова є, спільний обрій і біль, як ртуть. Ця каштанова стиглість осені, ця незрима доріг висота, розсипаю в холодному просторі віру, вірші, свої літа. Від себе прорости в густу осінню мряку під протяги різких арктичних холодів, щоби ніхто не чув, не кликав і не плакав, і марно не шукав загублених слідів. Від себе утекти, від світу, як від сказу, вкриваючись теплом невідгорілих глиць, і з листям палахким зріднитися відразу, ловити небеса, упавши горілиць, у себе прорости, до себе дорівнятись, всі пахощі землі вбираючи, як сіль, на поклики людські уже не озиватись, римуючи в словах закостенілий біль, відтяти спазм душі, і будь уже буде, чи осінь навісна, чи зорепадоград. Але ще так болять земля оця і люди, що вкотре йду назад, укотре йду назад.